Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! 12-та неділя по зісланні Святого Духа. Але що за Євангеліє, правда? Якщо ми серйозно його сприймаємо, то каже Христос: «Йди, продай усе. Йди, продай усе». Але давайте будемо йти крок за кроком, і ви побачите, що в тому є сенс, що говорив Господь. Візьмемо першу постать отого юнака. Кажуть, що краще бути молодим, здоровим і багатим, аніж старшим, бідним і хворим. Правда? То є. Тепер скажіть мені, що тому хлопові бракувало? От що? Молодий, багатий, здоровий. Як бачимо, що й має навіть таке, ну, добре моральне життя, каже, все це я зберіг. То чого він прийшов до Ісуса? Зазвичай до Ісуса приходили люди, яким щось треба було, правда? То криві, то сліпі, або ще щось. І той чоловік чогось прийшов. Чого? Маєш вже все, як любить пані Віра казати, і по два рази. Чого він прийшов до Ісуса? Кажи, бійся. Я сваритися не буду точно. Отже, щось чоловікові бракувало, правда? Щось було неспокійне там. Щось було таке, що притягнуло чи пхало його до Ісуса. І те щось є відповіддю, яку Він дає. Я це все зберіг, а чого мені ще бракує? Я це все зберіг, а чого мені ще бракує? А тепер вдумайтеся зараз в своє власне життя. Як часто ми звертаємо увагу на те, чого мені ще бракує. І того мені ще бракує, і того мені ще бракує, і того я ще не маю, і того мені ще би ся здало. До речі, зауважте, ціла рекламна індустрія працює на те, щоби показати, що тобі ще щось бракує. Ти ще не маєш того всього. От айфон в тебе вже застарий, і смартфон в тебе не такий, як в когось. Ціла індустрія працює на те, щоб показати нам, забрати в нас отой спокій.
Той спокій, який потрібний людині для того, щоб вона могла вести нормальне, спокійне, мирне життя. Це як в малих масштабах одної людини, так може бути в масштабах цілого народу. На прикладі бачимо тепер нашого північного сусіда. Людина, яка втратила, не має отого внутрішнього спокою, їй завжди чогось ще буде бракувати. Дівчата малюють губи, красять щоки червоним і так далі, щоб краще виглядати. Хлопці вдіваються в гарні сорочки, роблять гарні зачіски. Все комусь щось бракує. І так тому юнакові. Йому ще чогось не ставало. Отой внутрішній неспокій так далі його пхав, що він прийшов аж до Ісуса. Здається, все вже в тебе є. Але з іншого боку, показує, що те все, що ти маєш, не дає тобі задоволення. Як часто ми думаємо собі, о, ще, якби ще того, і вже би було. І як часто ми себе саме отим обманюємо. Отой самообман. Бо тоді ми тратимо оту хвилину нашого життя. Бо ми ставимо якусь ціль і за будь-яку ціну пробуємо ту ціль досягнути. Незалежності від того, чи вона є досяжна, чи недосяжна. І на таке переходить роки нашого життя. Ті роки, які потім назад повернути не можна. І оцей чоловік, чого мені ще бракує? Тої відповіді. Здається, все вже в тебе є. І все рівно ще чогось бракує. Бракує внутрішнього спокою. Бракує подивитися на те, що ти маєш, а не то, чого тобі ще бракує. Бо якби ми на то дивилися, ми би побачили, в якому гарному світі ми живемо. Який гарний той світ є довкола нас. Ще 300 років тому, якби ви сказали, що я сьогодні полечу до Парижу, а завтра перелечу до Лондону, а післязавтра вернуся додому, вас би на вогні спалили. Як відьмака чи відьму. Сьогодні для нас то є реальність. Ще в 30-х, 32-й, 33-й роки мільйони людей згинули з голоду. А ми з вами зараз боремося, у нас є зайві калорії. Який гарний світ нас оточує. Його треба тільки побачити. Ми дуже часто дивимося очами отого юнака. Чого мені ще бракує? От ще якби ще трошечки щось було. А якби ми подивилися очами Ісуса Христа, Він сказав, тебе вже все є. Але одного тобі ще бракує. І тут Він дає йому програму апостоляту. Він звертається до нього так само, як звертався до апостола Петра, Івана. Ти тут просто не розкидуй трошки вічі. То щось може бути добре, ну, десь вже навіть є образок. Я то розумію, але то все одно.
І ми могли би мати ще одного апостола, про якого ми би нині говорили. Але його не пустило. Ото, чого мені ще бракує, не пустило його. І він розвернувся і пішов. Бо дивіться, як цікаво, Ісус не просто каже, йди продай усе. Він дає йому програму, каже, йди продай усе і йди слідом за мною. Тобто, стань апостолом. Так як стали апостол Петро, Павло, Іван. Всі оті 12. І ми, можливо, мали би ще одного апостола, про якого ми би знали, який міг би написати, як виглядає, що він був розумний, той чоловік, міг би написати ще якусь Євангелію, ми б її донині читали. Але він пішов іншим шляхом. Він вернувся назад до того стану, в якому він був. Йому Ісус Христос пропонує щось інакше, каже, як ти хочеш, як ти бачиш, що тобі то не підходить, як ти бачиш, що то твоє життя є таке, зміни щось, попробуй щось інше. А попробуй. Наше минуле, наше життя, ну так нас зачепило, що дуже тяжко інколи подивитися на той світ по-іншому, побачити в ньому щось гарне. Я то завжди повторюю, ця фраза Довженка мені дуже-дуже подобається. Каже, хтось дивиться в велику калюжу і бачить купу брудної води, а хтось віддзеркалення неба. Хтось дивиться на той світ як таке постійне, таке кожноденне, якась така скорбота, туга і так далі. Неспокій, ото постійне бігання взад уперед. А хтось може в тому світі побачити Божу руку. Та рука, яка дійсно реально є надзвичайно дивна, яка дає людині, в принципі, все, все, що їй потрібно. Якщо би людина те бачила, хотіла побачити, надає їй життя. Це, я кажу, найцінніше, але ми його дістаємо задармо. Ми дихаємо повітрям і за нього нічого не платимо. П'ємо воду, за неї нічого не платимо. Це вже людина встановила ціну. Але це є якраз то, що ми маємо. Якщо ми будемо постійно дивитися, чого нам ще бракує, ми можемо дійти до стану того юнака. Це є дуже важливо, бо ще одним важливим пунктом сьогоднішнього Євангелія є те, де Ісус звертається тоді до апостолів і каже, легше верблюдові перелізти вушко в голці, ніж... Я скажу зараз лише це багате, тому що, скоріш за все, що то було або була помилка, або євангелист Матей щось не так записав, бо інакше апостоли би ся так дуже сильно не схвилювали, що кому це можливо, правда? Ніж людині війти в Царство Боже своїми силами. Бо якщо ми віримо в Бога, великого Бога, Бога Творця, той, який сотворив небо, землю, всі інші космос, планети і так далі, цей Бог є надзвичайно великий.
У співвідношенні до нас, людей, ми є як малесенька піщинка, а може навіть і ще й менше. Він є ота велич, отой всесвіт. Ви уявляєте, 150 мільйонів кілометрів хіба до сонця. І він це все сотворив. А тепер поставте себе у співвідношенні до того Бога. Я знаю, що багато пробувало пояснити це місце по-різному, там між воротами, в які входив тільки сам верблюд в Єрусалимські бічні ворота, де він тільки сам міг війти, щоб зняти всю, не міг з тим всім, що на плечах було, а сам тільки міг війти. Але якщо взяти це все, згадка про ті ворота взагалі ми маємо набагато пізніше. Скоріше все, що Христос так само те і мав на увазі. Що якщо ми навчимося жити по-людськи тут, дивитися, що ми маємо, то Царство Боже, воно і так, і так прийде. Ми його не можемо заслужити. Воно нам дароване, так як дароване нам життя. Важливо є то Царство Боже собі не зіпсувати. Бо то Царство Боже, і я завжди кажу, починається не після смерті, а починається з народженням. Бо Царство Боже – це є те, де є Бог царем. Де не я і чого мені бракує, а Бог, який все дає і все дотримує свого слова. Цей юнак дає нам дуже багато, дуже глибокі такі погляди, правда? З одного боку, іди слідом за мною, ходи, будеш апостолом. Якщо людина відмовляється, вертається назад до свого болота і далі в ньому живе. А якщо йде, подумайте собі зараз, відтоді, відколи писалося Євангеліє по сьогодні, пройшло тільки 2000 років. 2000 років тому Ісус висів на хресті, і під хрестом стояли три жінки і Іван. Хто би подумав, що от і всі маса людей будуть 2000 років сидіти тут у Дюссельдорфі і слухати оте Слово Боже. Цей юнак так і не зрозумів отої візії своєї. Апостоли зрозуміли, вони кинули ті сіті і пішли слідом за Ісусом, і ми понині їх згадуємо. А цей юнак так і залишився без імені. Ми навіть не знаємо, як він називається. Той, хто йде слідом за Ісусом Христом, це є людина, яка пробує взяти Бога у своє життя. Зауважте. І це є дуже важливо. Людина йде слідом за Ісусом. Не тягне Ісуса за собою, а йде по Його слідах. Де пробує подивитися, де є ті сліди Божі. Через молитву, через святі тайни, через те, коли зустрічається з Богом, каже: Боже, як ти думаєш? Іти слідом за Ісусом Христом. Це значить не ставити Бога перед фактом, бо мені так треба, а питатися Його: Боже, поможи мені. Поможи мені в моєму житті Тих молодших, знайти ту свою половину. Чи це вона є, чи це він є. Допоможи мені в моєму житті професійному знайти себе. Дай мені мудрості, дай мені віри, дай мені любов, щоб я міг любити і був люблений. Це є ті чесноти, які ми можемо у Бога тільки собі взяти. Отоді ми йдемо слідом за Ісусом Христом. Ми не ставимо його перед фактом, бо мені треба то і то, а навпаки, ми пробуємо в нього щось зробити. Ми йому не даємо нічого, а навпаки, пробуємо в нього щось взяти для свого життя, щоби не давати ту відповідь, чого мені ще бракує, а вміти подякувати їм, сказати, бо якби той юнак побачив, що він має, він би прийшов до Ісуса і сказав: слухай, Ісусе, я тобі дуже, дуже дякую за те все, що я маю. Навчімося жити тим життям духовним. І це духовне життя віддасть кожному. Бо тоді воно робить нас повноцінними людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!